Вітаю, друзі! Ви на каналі свіжопривезених автомобілів Оле Авто. Знаходимось ми у місті Вінниці, і у нас чергове надходження. Сімейний, комфортний, оригінальний пасажир, надійний Renault KANGOO. KANGOO дві тисячі сьомого року. Все в рідній фарбі. Пізніше на відео я покажу все приборчиком, пройдусь детально. Цей автомобіль привезений з Німеччини, бензиновий двигун один і шість. Автомобіль дуже комфортний. Автомобіль має двісті п'ятдесят тисяч рідного пробігу, але автомобіль збережений, але автомобіль обслужений і автомобіль має просто нереально класний вигляд. Дуже класний колір, не маркий. Renault KANGOO – це легендарний автомобіль. Випускається і до цієї пори. Дуже класний, зручний, комфортний автомобіль. Отже, поїхали по салончику. двісті п'ятдесят тисяч пробігу, нагадаю. До речі, резина дві тисячі двадцять третього року. Всесезонка. Ось такі у нас карти. Автомобіль не має натяку на корозію. Все ідеально. Понизу дверей, по порожкам зауважень немає. Салончик в класному стані. Подивіться, наскільки збережений салон за двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Є якісь маленькі нюанси, але це незначні нюанси. Автомобіль має два склопідіймачі, звичайно, двісті п'ятдесят тисяч пробігу підтвердженого. Автомобіль має ось цілу папочку за всю свою історію використання по обслуговуванню. Автомобіль має кондиціонер, п'ятиступка, підлокітник без зауважень. Дуже в гарному, класному стані цей автомобіль. Мультикермо, звичайно, є. Кермо трішки потерте, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, що з цим зробиш. Але в загальному стан автомобіля вражає. Заводський оригінальний пасажир. Дуже класний цей автомобіль. І дійсно подивіться на стан салону. Не просижений, не потертий, не зацарапаний. Абсолютно в класному збереженому стані. Столики на задніх спинках присутні. Дуже комфортно на далекі поїздки. Такий автомобіль має достатньо великий кліренс. Полочка в автомобіля збережена, присутня на місці. Багажного відділення тут вдосталь. Запаска прикріплена знизу, вона також є, фаркопчик присутній. Якихось натяків на корозію, звісно, немає. Оптика в автомобіля вся рідна, заводський класний фургончик. Подивіться на стан гуми. Гума як нова. Ну, можна сказати, і нова. двадцять третій рік десь був. Да, ось, двадцять третій рік гума. Порожки без зауважень.
Renault люблять, цінують через те, що вони дуже стійкі до корозії. Вони не гниють. Подивіться, в якому стані цей автомобіль. Карти автомобіля без зауважень, низ дверей без зауважень. Салон автомобіля без зауважень абсолютно. Потолочок чистенький, гарненький. Автомобіль не прокурений, тут ніхто не палив, ніяких пропалів, нічого по автомобілю немає. Дивіться, яка велика історія обслуговування все. Попередній власник, німець, все зберіг. Є тюф, двадцять другий рік, двісті три тисячі пробігу. І так далі. Тут двадцятий рік. Тут дуже багато всього, я не буду це все перераховувати, кому воно цікаво. Але подивіться, скільки документів, підтверджуючих пробіг. Просто, просто дуже-дуже багато. Давайте перейдемо до технічної частини, запустимо двигунчик, послухаємо, як він працює. Все знімається одним кадром, ніяких монтажів тут немає. Трішки прихворів, вибачайте, голос не, не в формі. Автомобіль заводиться дуже гарно, акумулятор без зауважень, його замінювати не потрібно. Обороти на місці, автомобіль не троїть, двигун працює рівненько, чистенько, без зауважень. Давайте заглянемо в підкапотний простір. До речі, він код для перевірочки, для недовірливих людей. Тут у нас корозія відсутня, все ідеально. Далі на відео я покажу, що автомобіль в рідній фарбі. Тут все чистенько, все дуже гарно. Оптика в автомобіля рідна, він-код дублюючий також присутній. Лонжерончики ціленькі, Д Т П автомобіль не був. Дуже гарно працює цей двигун, один і шість, шістнадцятиклапаний. Можливо, при бажанні поставити газ. Стаканчики ціленькі, крилишка, нічого не крутилося, нічого не знімалося, капот не кручений. Болтики всі заводські. Дуже гарний збережений автомобіль. Тосол автомобіля, антифріз на рівні, він чистенький, дуже класний. Отже, давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття. Лакофарбове покриття ми перевіряємо Дуже класним прибором, професійним. Звісно, крила у нас є пластикові. Капот автомобіля. Капот автомобіля не фарбований, сто сімнадцять мікрон, сто сімнадцять мікрон, сто вісімнадцять мікрон, сто тридцять мікрон. Як бачимо, він не засічений. То автомобіль використовувався, скоріш за все, десь, ну, не по автобану. Крила пластикові. Тут у нас все добре. Праві передні двері не фарбовані. Низ дверей не фарбований. Задні праві двері. сто двадцять три мікрон, сто двадцять три мікрон, сто двадцять чотири не фарбовані. Задня арочка сто дев'ять мікрон, сто вісімнадцять, дев'яносто два, дев'яносто сім не фарбований. Кришка багажника не фарбована, всі шильдики збережені, все ідеально. Ліва задня арка не фарбована, сто дев'ятнадцять мікрон. Є ось такі от потертості по кузову тільки з цієї сторони. Автомобіль не полірований. Таким як приїхав, таким і продаємо. Тут у нас все добре. І водійські двері не фарбовані. Водійські двері не фарбовані. Криша автомобіля, звичайно, також не фарбована, сто двадцять мікрон. Все ідеально. Отже, ми з вами оглянули такий автомобіль Renault KANGOO, свіжопривезений з Німеччини. Автомобіль має двісті п'ятдесят тисяч рідного пробігу. Автомобіль на один і шість бензиновому двигуні. Автомобіль без технічних зауважень, двигунчик працює ідеально. По ходовій частині зауважень немає, склопідіймачі працюючі на заводських релінгах. Дуже класний сімейний автомобіль. Якщо вас зацікавив такий автомобіль, у нас також є доставка. Телефонуйте за умовами доставки за номером телефону, який буде вказаний на екрані. Ми з радістю доставимо вам цей автомобіль під дім. Автомобіль заведений і він не димить. Дуже класний, перевірений автомобіль. Якщо такий автомобіль цікавить, не зволікайте, телефонуйте. До зустрічі!